Вітаю вас! Ми знову на Дніпропетровських Мальдівах. І ми спостерігаємо, як спортсмен займається кайтбордингом. Кайтбординг – це захоплюючий вид спорту, в якому спортсмен катається на кайтборді і управляє за допомогою планки.
Ой, як страшно. О!
Саме за цю планку він тримається і ловить вітер.
Ти-ти-ти. Зараз покажу, як людина катається.
Це екстремальний вид спорту, при якому катання здійснюється за допомогою кайта, тобто повітряного змія, і дошки, схожої на серф.
Треба зловити цей вітер. Вітер дуже великий.
В цьому випадку це борт. Надувний кайт або купол. Він дозволяє розвивати і подвоювати навіть швидкість. А от це, за чим ми спостерігаємо, кайтборд. Тут спортсмен катається на дошці, кайтборд, і виконуються дуже високі стрибки, фрістайл, фрірайд та інші трюки.
Летить. Ось о, зараз показую. Такий вітер. Впав. Зараз підніметься. Погнав. Іде, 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 іде. Ага, він підскакує, розвертається і далі ловить вітер. Прямо на нас іде. Дивимось. Дивимось за самим спортсменом. Розвернувся, молодчинка. Дивимось, дивимось, ловить, ловить, ловить. Яку тут треба мати силу, щоб втримати таке вітрюганіще. Піду ближче. Отам. І йому саме подобається там ловити його. Так, таке я не зможу спробувати. Тут руки дуже тяжкі. Тут руки дуже сильні повинні бути. Дивлюсь.
Аж вниз опустився. І наш пішов туди спортсмен. Його потягнув вітер он туди. А я трішечки піднімусь зараз вгору. Іде ще, іде до нас. Дивимося. Ловить там вітер. Він нам тільки що показав, що він вміє. А тепер там катається, але тут краще. Дивимося. От він ловить вітер. Іде, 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 і дивимося, де спортсмен наш. Ось він іде. Хочу його вам показати. Ох, як він красиво розвернувся. А якби ви бачили, що цей... Ось він прямо над нами літає. Самий парус його. Красиво. Мальдіви, що на Дніпропетровщині. Краса. Відпочити можна від міста.
Вода чистюсінька. Пісок білий-білий. І хвилі. Що мене тут вразило? Вразила природа, чиста вода, чудовий пісок. Краса, одним словом, неймовірна. Схожість з пустелею, піщана пустеля.
Хто ще не зі мною, підписуйтесь на мій канал. А ми додому. Далі буде. Залишайтесь зі мною.
Відпочили.
Відпочили на Мальдівах і їдемо додому. Якщо хочете, друзі, втомитися від вітру, якщо хочеться
Разнообразие, чого втомитися то?
різноманіття, так. Тоді треба виїжджати. Треба обов'язково сюди приїжджати, подивитись на цей пісок, вітер, сонце. Ну, насправді, як на диких Мальдівах.
На морі. Як на морі.
Ніби як на морі.